Завітайте за мною в Екомаркет. Добрий день, мої милі, мої хороші підписники. Ось дивіться, пасочки залишилися. Хто ще не наївся, буде там поминальна неділя. Вон, дивіться, тут дійсно акція. Ціну я передивилась по своїм старим відео. Получається 500 грам 89, стояв зараз 49,90. Кекс пасхальний по 13,90, по 39. Ось, дивіться, яка здорова паска. З прошлого тижня залишилася 49,90 виходить. Нормальна, в принципі, ціна. Так що от можете вже по скидочкам брати, це, мабуть, останні, більше вони не пектимуть. Що ми підемо далі, подивимося, що тут у них є по цінам. Капуста. Дивіться, молода капуста вже настільки подешевшала. 29,90. Це знижка 25%. Гляньте, яка класна капустина лежить. Молода. Який гарний вигляд. От я вам розказую, нафіг ходить в АТБ, ідіть в Екомаркет, зекономите 100 підов. Помідори, що тут по помідорам? Помідор 79,90. Вон, бачите, помідор, гарний помідор. Перець, перець, перець червоний 159,90. Вон, дивіться, який класний перчик, дивіться, який свіжачок. Це ще не спорчений, немає того. І перець жовтий по 189,90. Дивіться, який гарний, красивий. М? Народ, налітай, перчик купляй. Огірки, огірок гладкий, ваговий по 94,90. Огірок Україна по 99. Странно, наші огірки по 99. М? По 99 гривень, дивіться, які класні огірочки. Це наші вже, мабуть, на огороді, или на теплиці ростуть. Картошка по 45,90 з Єгипта. А ось дивіться, тут стільки уцінили помідорів, можете вибрати, це що хочете. Вам тут навіть їх, бачите, пофасували по 79,90. Гляньте, як вони пофасовані. Ось вони трошки там підпорчуються, ну нічого страшного, головне, вони вже пофасовані. Оце я побачила товари зі знижкою 50% від ваги. Гляньте, тут скільки всього. Вибор величезний. Супер перець класний. Зараз вам. Ого. Це так, наші. Що так виходить? Дивіться, огірки по 99, банан ваговий по 64,90. Це ж його поки доставить. Скільки топлива треба на це все потратити дешевше. А виходить этот, огірок по 99, а банан по 64,90. Яблуко Голден 19,90. Дивіться, я один день не була оце в магазині. І скільки тут всього появилося. Вау, смачного і прикольного, і народ налітає, і все покупає. Що це таке?
Дивіться, картопля 19,99. Гляньте, яка картошка. Вау! Це не картошка, а просто пісня. Це акція, акція, акція йде, акція картофляна. О, дивіться, я зайшла. Тут стільки акцій, скільки знижок, народ налітає, дивіться. Кефір селянський 40% знижки, молоко, мімімі 40% знижки, сирів на полки, творог, кефір. Дивіться, скільки тут там всякого всього. Ой, йо-моє. Надо хоч камеру протерти, щоб різкость навести чи що. Ковбаска, сердельки, м'ясна вита. 40% знижки, он вам ще й ціну покажу. Бачите, ще й 40% знижки. Та тут взагалі очі розбігаються. І ось, і дивіться, 61,29 сир плавлений кому Original, 50% жирності. Тюбик, 150 тюбик. Ще й 40% знижки. Вау. Ну, хоч тут не просрочене, до 12.05, так що давайте, забігайте. Дешевшої знижки у вас не буде. М? Прямо очі розбігаються, вони ще й ті, Галичина. Вау. Оце я люблю еко. Оце знижечки. А що вам тут по батончикам розказати? Розкажу вам по батончиках. Ой, це взагалі нікуди не налізе. Дивіться, батончик. Конті 29 грамів, бачите? 9 гривень 89 копійок. Ось він. За 29 грамів 9,89. Золотий батончик. І ще ось отакий батончик. Ну, вибор батончиків великий. А ось іще є, дивіться. Це взагалі пісня. 20 грамів 32,55. Отакий. Оце ж він. Станга. А може, це не станг? Кастус. Кастус, кастус. О, 20 грамів 32,55. Ось, дивіться, ви можете таку штучку купити за 32 гривні 55 копійок. Наїстеся, щоб їстеся. Непоганий такий. А ось дешевший. 20 грамів 27,79. А ось вообще супер бомба пісня. 52 гривні 45 копійок. Дивіться, які сердечка смачненькі. Що тут по вагі? Угу. 100 грамів. 52,45 за 100 грамів. Супер.
Супер, супер ціни. О, давайте я вам ще ось молочний продукт покажу. Всі мені писали, що це молочний продукт. Напій аеро соєво-банановий. 155,90. Стояв 179 гривень за 1 літр. Оце акція. І кокос вообще 145 гривень. Ой, йо-майо. Це я день не була, а тут скільки акцій. Це з ума зійти. Це екомаркет. Бачите? Зоря на ДСТУ. 2,5 жирності, 950 тетрапак, 34,99. Купили і напилися, ще й булочку якусь взяли. Бачите, а ви кажете, що я не люблю екомаркет, тільки погане говорю про АТБ. Ну, АТБ потім на підході буде, зараз поки в нас еко йде. О, сири, сири. Просто наше, 300 грам, 75,99. Сир кисломолочний, безлактозний. Це ж безлактозний, правильно? Правильно. А ось просто наше нежирний 66,99. Ой, йо-майо. Сир мімімі 29,99. Ну, це вони бумаги переводять скільки, щоб оце ценники потім рисувати, розрізати, виставляти. А можна якось зробити цінову політику таку, щоб уже акція туди входила? Що тут ще є? Волошкове поле 59,99. Закваска. 450 грам 22,99. Акція, суперакція. Та я дивлюсь, тут акції, суперакції, поганяють одні акції. Ну, давайте і напослідок ми яйця. Яйця. Ми любимо яйця. Кукарекаємо уже. Кукарекаємо, кукарекаємо. Дивіться, 2 гривні 19 копійок. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати коментарі. Акції просто пісня. Завітайте в екомаркет, і ви будете дуже задоволені. А саме, саме головне, ви не будете багато тут тратити гроші. Тут одні акції. Любимо ми екомаркет. Пішла я далі. Ще ось одну знайшла акцію. 40% знижки оце у цьому кошику на все, на печиво, на Кока-Колу. І навіть на отакий лимонад. Це он ціна. Так що завітайте в екомаркет. І тут акції на все, на все акції. Вон ще пасків трошки залишилося. Що там вон по паскам? Рома, Рома.
Рома Паска. Ще Рому Паску. Це ж останній цей тиждень, що можна ще пасків наїстись, поправитися на 125 кілограм. <coughs> Ось 0,25, 38,90 і за 100 грам 17,90. Отакі ще паски. Вон панетони, вони ото лежать, год можуть лежати, чи до якої там з'їсти треба, 214 гривень. А до якої з'їсти треба? Тут дата є чи немає? О, є, дивіться. До 23.05.24. О, так скоро тут буде знижка. Ну, не знаю, то з'їсти чи вироблено. З'їсти до 23.05. Ну, я думаю, сьогодні 214, так що не спішіть брати через время. Тут 40% десь появиться. І ось іще отаку 67,03 кг. Таку ще 300 грамів. Це отак.